Ти, Славко, дивишся той телемарафон? Ще тільки марафонів мені не хватало. Знаєш, як там зараз називають людей, що не воюють? Економічний фронт? Та де, то вже давно було. Економічний фронт, IT фронт. Зараз так ніхто не говорить. Зараз, якщо ти не воюєш, ти ухилянт. Ну, бо ми в ЛКП робимо, що ми ухилянт? Ну то та, кажу тобі. Що за цирк? Тепер ти мусиш піти до воєнкомату і оновити дані. А що вони мої дані стерли, курва? Ну то певно щось там всі постирало. Кий то сі дурдом робить. А хто то у нас нині? Ті дебіляки з незаконною підключкою. А той бумер то того дебіляки з четвертої квартири? Та його. Що ми робимо, Ромку, з тобою в тому ЛКП? Йой, та не гніви Бога, зато ми єдині, хто робить на державу. Ну та, тільки потім держава тебе в сраці має. Ті во дебіляки, яких ми з тобою ловимо, що потім самі стануть державниками страшними. Ти б уж далі тут сидів. Славку, тільки без нервів нині. Спокійно, спокійно, всі не репайте. Комунальна служба. Я так розумію, ви криптодебіляки.
Ну, взагалі-то ми майнери.
Не мороч мені мозги. Ви ті дебіли же крутять електрику і роблять з неї електронні гроші. Там купують дорогі машини, аби показувати їх в інтернеті. І жруть то гімно з Макдональду за купу грошей, та я в житті того не жер.
Та беріть собі, попробуйте.
Файне таке гімно, скільки воно зараз вартує?
100 гривнів.
100 гривень за твою булку з вогірком з котлетою?
Ну, туди ще бульба і кола входить.
Я собі тільки можу уявити, що там у вас в холодильнику лежить. Славку, тут чимось накришено на кухні. Та певно чіпси, а що тим панам я їх вкупити? Відкрийте тумбу, заберіть собі все. Ромку, що там? Ти сі прописав в тій тумбі? Що там є? Зараз ще подивим. Що ти застиг? То ту повний чумайдан кукурудзяних кілець від GONZO. То ті секретні приколи? Та, то то, що зараз всі жруть. Чумайдан цілий? Вуха сі товчеш, кажу чумайдан.
Забирайте все собі, скуштуйте, там смаки обійме, розносять мозги.
Або якраз колезі твому рознесло мозги. Що ти казав?
Що ми зробили?
О, криптодебіл не знаю, що він зробив.
То може поясниш? Як так, що всі люди живуть по графіках відключки світла? Але чомусь у вас, криптодебіляк, все є світло.
В нас стоїть екофлоу.
Думаєш, в ЛКП роблять дебіли?
Що?
По-твоєму, я не знаю, скільки треба кіловат, аби наманити бікконга?
Що?
Правильно каже, сі намайнити біткоїна.
Завали рило, він що поняв, що я йому сказав?
Мені здається, я розумію, про що ви. Ми з вами все вирішимо.
Сядь, дебіл. Ромка, вона надумала нам хабара дати.
Ви, ідіоти, напряму підключились до електромережі?
Так.
Я знаю, дебіли, бо тобі навіть не хватило мозгів дроти сховати.
Просто вчесно майнити невигідно.
А робити в ЛКП вчесно вигідно?
Я не знаю.
От іменно!
Славко знає, бо з 91-го року робить тут.
В країні електрика на вагу золота, а воно думає, що дасть мені хабара, само буде жерло GONZO?
Але інші брали.
Хто брав? Конкретно, хто з ЛКП княже Львів прийшов до тебе і взяв хоча б гривну?
То людина з міністерства.
Колись та людина відповість мені, що в мене в газонокосарці нема бензину, а в неї в машині є. Але нині ти пізнаєш, що під Купити можна кого хочеш. Ну тільки не Славка з ЛКП «Княжий Львів».
Коли одне авто на двох.
Наталка, я спізнююсь на роботу.
А я на манікюр!
З роботи грошей не буде.
А я без ногтів і так їх з тебе не видеру. Та маю мужика.
Сей, як ти така мудра, то заправиш машину. І не на 100 гривнів, а та як я, повний бак.
А ти ліжко в хаті заправив?
А ти ще на ньому зібралася десь їхати?
Добре, що ти на ньому не їздиш. Розтовк то ліжко гірше, ніж ходовку в тому джіпі. Скільки то я маю залити?
Залей, аби мені ще було завтра на роботу поїхати.
На 150 гривнів буде нормально.
Задаш то питання, як будеш на манікюрі, тільки каску на голову накинь.
Що ти хочеш від мене?
Аби ти хоч трохи грошей на обслуговування машини накидувала.
Скнара, дай Бог, щоб ти на моє обслуговування хоч так накидував.
Ну що, подививши відео, поставив лайк. Я правильно кажу?
Ніц дупля не ріжеш, треба підписуватися ще на канал.
Ну або я все ще дивлю не підписаним.
Ну то до пори до часу, поки не ввели закон, що треба оновити підписки, бо всі, хто не оновить підписки, заблокують до хуляри Ютуб. Йоп твою мать, як то заграло, вже й підписувати ще заставляють на мус. А ти вже як підпис поставиш, то будеш всі дивив мене до сконання. Питань немає, всі підпишу, а ти давай дякую людесько. Дякую і пишаюсь всіма патронами і спонсорами каналу. Всім масонам, олігархам, Дімці Войченку, Мішкові депутату і іншим. Людечка підтримують, хоч відео виходять рідко.
Ну, а те загрова, де ти пропадаєш?
Ще ти мене не грай. Ти не видиш, які часи нестабільні.
То включай ще трохи до роботи.
Працюю над тим, не товче.
Я виджу, як ти працюєш.
Ти того не булькай, нині неділя на ЗСУ задонать.
Доначу, як на церкву.
Дивися мені, а я, як то кажеш, ще обняв припідняв кожного.
І здебешся вже з ними на наступному відео.
Іменно, і воно буде вже того тижня. Подивишся, то ми самі то кіно знімали.